Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні ми знову з вами зустрілися. Гарний день, настрій. І буде в нас ліплення. А ліплення буде в нас про українських козаків. Козаки не лише воюють, а й майструють, і будують, і рибалять, і співають, край свій рідний веселять. Ми будемо готувати з вами ось для ліплення нас треба білий колір, жовтого кольору, так як він не жовтий, да, а телесний, дітки, як наше тіло. Чорний і червоний. Так, ну будемо робити все послідовно. Спочатку ми беремо оці ось таку, розкочуємо, зробимо голівку. Ось так його скочуємо. Тепер беремо шмат білого. Гарненько його розімніть. Ось так примнемо трошки. Гарненько, гарненько розминайте, щоб був він еластичний, тому що він трішки наче змерзає наш. Ось я так розмну. І такий маленький-маленький млинець робимо. Це будуть очки.
Там брат коника сідлає, військо славне доганяє, знайшов коня вороного, козаченька молодого, поверта до озеречка, не плач, милая сестричко, очі сині рай, вуста повні та й ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.
Шмат чорного. Такі маленькі горошиночки.
Очі сині рай, вуста повні та й ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.
І притискаємо до оченят.
Очі сині рай, вуста повні та й ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Очі сині рай, вуста повні та й ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.
Носик чуть-чуть, дітки, отак зробимо.
Очі сині рай, вуста повні та й ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.
Так, козаки наші діти ходили з чубами, такий чуб чорний, оселедець називався. Ми тако його трішки, отак оцього оселедця і причепимо. Голівка наша отака. Тепер зробимо шию. Ми трошки отщипнемо. Шийку зробимо трішки невелику, але її треба зменшити.
Гарненько притискай.
Їхали козаки полем, притомились у них коні. Там біля озерця дівчина з відерцем
Тепер беремо ми з вами білий колір, гарненько розминаємо її і будемо, діти, робити сорочку. Вишиванку будемо робити. Таку скочуємо його велике коло. І тіло треба трішки, діти, отак зробити, витиснути, витягувати як циліндр. Ось так, витягти зробити. І прикріплюємо до нашого козака. Ось так. Гарненько притиснемо.
босі, руса коса, рай, дай, дай.
Гарненько, гарненько. Тепер ще відшміту і гарненько, гарненько його розмініть. Пластилін буває різний. Один твердий, а один м'який. Ось так.
Там брат коника сідлає, військо славне доганяє. Знайшов коня вороного, козаченька молодого, поверта до озеречка, не плач, милая сестричко, очі сині рай, вуста повні та й ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.
Розкочуємо
Очі сині рай, вуста повні та й ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.
по прямій. Витягуємо
Очі сині рай, вуста повні та й ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.
і притискаємо ось так гарненько, гарненько притискаємо.
Очі сині рай, вуста повні та й ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Очі сині рай, вуста повні та й ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.
Тепер ми зробимо штанці. Теж отак його, дітки, розминаємо, скочуємо і розкочуємо. Ось. І робимо, притискаємо. Так.
Їхали козаки полем, притомились у них коні.
І розділяємо степом на дві частинки. І ось у нас утворилися червоні гарні штани козацькі.
Там біля озерця дівчина з відерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі сині рай, вуста повні та й ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.
Степом підправте гарненько. Ви у нас молодці, ви дуже справні, фантазери, і вам дякую, ви дуже багато присилаєте своїх відгуків.
Милувалися красою, та ще довгою косою.
Ми дуже пишаємося з Анатоліївною за вас, ви молодці.
Глянув в очі сині, в серденько дівчини, відкланявся козаченько, зажурилась дівчинонька, очі сині, рай, вуста повні, та й ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.
І дякую вам, батьки, що допомагаєте. Тепер візьмемо ми з вами ось такий блакитний колір. І треба зробити нам пояс до штанів. Ось гарненько його так. Ми його ось так зробимо і притискаємо. Візьмемо червоний ще трошки, трішки відщипнемо. Розкочуйте у пряму, тоненько. Учіться працювати пальчиками.
Коня вороного, козаченька молодого, поверта до озеречка, не плач, милая сестричко,
Ось, ось так. І прикрасимо нашу з вами вишиваночку. Ось козакові вишиванку таку гарну ми прикрасимо.
рай, вуста
Козаки, діти, носили вишиванки.
босі, руса коса, рай, дай, дай. Очі сині,
Візьмемо ще трошки чорного, відщипнемо. Теж його ось так тоненько-тоненько ми розкочуємо.
вуста повні, та й ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Очі сині, рай, вуста повні, та й ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.
У нас така вишиваночка.
Їхали козаки полем, притомились у них коні. Там біля озерця дівчина з відерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі сині рай, вуста повні та й ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.
Так, тепер треба зробити чобітки. Небагато шмат відривайте чорного. І ось так, дивіться, пальчиком притиснемо.
Милувалися красою,
І зробимо чобітки.
та ще довгою косою. Глянув в очі сині в серденько дівчини, відкланявся козаченько, зажурилась дівчинонька, очі сині рай, вуста повні та й ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.
Ось подивіться, який гарний вийшов у нас козак. Бачите, хлопчик-козак. Любі діти, коли ви працюєте з пластиліном, будь ласка, навчайтеся прибирати за собою місце, щоб було воно чисте і охайне. Я дуже вдячна, що ви були зі мною. До побачення, до нової зустрічі!